Цієї осені всі ми в Україні будемо зустрічати Покрову за новоюліанським календарем. Православна церква України у вересні двадцять третього року перейшла на новоюліанський календар, тому дати багатьох свят змінилися. Раніше Покрову Пресвятої Богородиці християни зустрічали чотирнадцятого жовтня, так само як і День захисників і захисниць України. Тепер, із переходом на новий календар, дата свята змінилася. Свято Покрови восени двадцять четвертого року настане першого жовтня. Дві урочистості. Ці дві урочистості, Покрова і День захисника України, пов'язані одна з одною, бо здавна вважалося, що всім, хто захищає Україну, покровительствує Діва Марія.
За легендами, історія Покрови бере початок з чудес, які здійснила Божа Матір, розкинувши над своїми вірними своє чудове покривало. Одна з найбільш відомих легенд розповідає про те, як понад тисячу років тому Богородиця врятувала Константинополь від загрози завоювання. Тоді, ще бувши язичником, Аскольд із військом осадив місто. Жителі, відчуваючи небезпеку, почали молитися до Божої Матері про порятунок. Відповідно до переказів, Богородиця з'явилася перед ними, розкинувши своє покривало омофор над містом. Це дивовижне видіння зупинило ворогів, які вже не могли бачити городян. Залишивши місто непоміченим, жителі змогли врятуватися. Це диво вразило Аскольда і його воїнів, і вони прийняли християнство, переконавшись у силі Божої Матері.
Двоє святих, Андрій Юродивий та його учень Епіфаній, отримали видіння Божої Матері, яка начебто молилася разом із ними. Потім Богородиця зняла з голови своє сяюче покривало, яскравіше за сонячні промені, і розпростерла його над усіма присутніми в церкві. Це захистило людей від усіх загроз, і завдяки цьому греки змогли перемогти в битві та врятувати Візантію.
На, на свято Покрови віряни йдуть до церкви, щоб помолитися до Діви Марії. Вони просять про одужання, захист від ворогів, щастя в сім'ї та успішне завершення важливих справ. У цей день заборонено сваритися та лихословити, робити порожні обіцянки, відмовляти нужним у допомозі, займатися рукоділлям, скаржитись на своє життя. Покрова Пресвятої Богородиці – це важливе свято в Україні. Хоч воно і не входить до дванадцяти особливих церковних свят, в Україні здавна святкують Покрову як завершення осінніх святкувань і початок підготовки до зими. З Покрови починається так зване зазим'я. Селяни переводять худобу з пасовищ хлів для зимового утримання. Також з Покрови починається сезон весіль, оскільки всі польові роботи завершені, це ідеальний час для святкування одруження. Раніше фату нареченої пов'язували з Покровом Богородиці, що робило цей день особливим для весіль.
Зі святом Покрови співпадає святкування Дня українського козацтва. З давніх давен Божа Матір вважалася покровителькою усього українського козацтва, а на Січі запорозькі козаки збудували церкву на честь Покрова Богородиці з її іконою. І, до речі, саме у цей день козаки збирали Велику Раду, на котрій обирали гетьмана і визначалися з подальшими військовими планами.
Цікаво, що козаки настільки глибоко і широко шанували образ Покрови Божої Матері, вірили у її силу урочистого святкування цей день, що у народі закріпилася й друга назва – Козацька Покрова.
Певно, не знайдеться в Україні людини, яка б не знала про козаків. Про них складено безліч творів, книжок і фільмів. Про козацький рід співається і в нашому державному гімні. У дві тисячі чотирнадцятому році, з початком нової російсько-української війни, а потім із лютого дві тисячі двадцять другого року, в Україні не тільки зросло число призовників до армії, але й утворилася велика кількість добровольчих формувань, до лав яких стали саме ті, у чиїх жилах тече кров козаків та повстанців, сучасні захисники рідної землі. Добровольці, які в сучасному світі все ще не забувають про важливість традицій, славу воїнів предків та обов'язок ставати на захист рідної землі, рідної оселі та своєї родини.
День захисників і захисниць України – це свято, яке має велике значення для кожного з нас. У цю дату ми вшановуємо військових і кожного українця, хто нині потом, кров'ю і, на жаль, життям метр за метром відстоюють і звільняють рідну землю. Боронити державу – непроста справа, проте З С У успішно з нею справляються. І ми мусимо допомагати їм усім, чим зможемо, не тільки у свята, а й кожного дня. Віримо у Збройні Сили України та сподіваємось на скору перемогу. Слава усім нашим захисникам та захисницям!